Вітаю! Слава Ісусу Христу! В рубриці ХРИСТОТЕРАПІЇ з Наталією Шпит. І продовжуємо читати е, книжку Фултона Шина. Е, таку, знову вам нагадую, показую. О, твоє життя вартує, щоб його прожити. І сьогодні буде в нас, е, власне, Божественність Христа, називається ця рубрика. Ну, хочу від себе що сказати, у чому є божественність Христа, що Христос прийшов в цей світ, власне, як Бог і як людина. Він мусив прийти як людина, тому що зрадили нас, ви знаєте, обоє, і обоє вони були людьми, це був Адам і Єва. Власне, якщо ця зрада прийшла через людську природу, так само і в людській природі прийшов Ісус Христос, щоб нас відкупити. Він воплотився, Господь, в Ісуса, і Ісус мав людську природу і подобу Божу, і природу Господа, так? Ну, якщо нас двоє людей зрадили, так само і двоє людей мали нас відкупити. Якщо Адам і Єва, то в старому, як ми читаємо, Завіті, <clears throat> так, то в новому це було відкуплення, прийшло через Ісуса Христа і через Марію. Але спасіння у нас є в Ісусі Христі, в Господі нашим, так? Але відкуплення від гріха в тих двох особах, божественних особах, чистих, тому що нічого нечистого ну, не, не могло нас відкупити. Тому Ісус Христос, Він прийшов від чистої Марії, від непорочно зачатої. Тому так, як і Марія була непорочно зачатою, так само і Ісус Христос народився з чистоти божественності Марії. Так? Тому вона наша є матір'ю, Господь є Бог нашим батьком, Ісус Христос нашим братом, так? Нашим нареченим, нашим другом. Тому сьогодні вам хочу прочитати про Його божественність, як описує це Фултон Шин. Тепер ми бачимо красу і велич Христа. Він став людиною у Вифлеємі, прийнявши тіло немовляти. Він був народжений від матері у небі. І він був народжений без матері, без матері у небі і без батька на землі. Він, що сотворив світ, народився у ньому, Творець сонця, що народився під сонцем, еталон землі, що народився на землі, несказанно мудрий, що народився у тілі немовляти. Він наповнював світ.